Доброго ранку, малята! Запрошую вас сьогодні у цікаву мальовничу подорож. Відгадайте загадку, слухайте дуже уважно.
Місце є для переходу. Знають це всі пішоходи. Смужки нам намалювали, де ходити всім вказали. Там сміливо можна йти і дорогу перейти. Ну, звісно, це пішохідний перехід. Саме його ми сьогодні будемо малювати.
Ось такий пішохідний перехід ми сьогодні з вами будемо малювати. Його ще називають зебра. Він складається із білих смужок. Ось, подивіться на них. А також на дорозі ще можуть їхати, наприклад, машини. Або ви можете прикрасити свій малюнок світлофором, якоюсь тваринкою, дерево або чимось іншим. Для роботи нам потрібні зразок, який ми з вами обстежили, фарби білого кольору, синього кольору, червоного кольору, склянка із водою, аркуш коричневого паперу, а також можна чорного або сірого і пензлик для малювання. Діти, а перед нашою роботою зробимо пальчикову гру. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо його у воду, потім у білу фарбу. І починаємо малювати наш пішохідний перехід – зебру. Притримуємо однією рукою наш аркуш і починаємо зліва направо малювати смужки. Ось так, як це роблю я. Беремо ще фарбу, намагаємось смужечки малювати На однаковій відстані одна від одної. Ось так. І щоб вони були прямі. Якщо у вас щось буде не виходити, вам обов'язково допоможуть батьки. Намагаємось не відривати пензлик від аркушу паперу. Ось наш пішохідний перехід готовий. Помиємо пензлик у склянці з водою від білої фарби ретельно-ретельно. І будемо малювати, я, наприклад, бажаю машини. Покажу вам, як намалювати одну машину. Беремо фарбу гуаш синього кольору. Притримуємо пальчиком аркуш паперу і в тому місці, де ви захочете, малюємо з вами овал. Ось так. І замальовуємо його усередині. Ось так. А тепер домальовуємо дах півколом до нашої машини. Тут вам теж можуть допомогти батьки, якщо щось буде не виходити. Миємо пензлик від синьої фарби теж дуже-дуже ретельно. І у нашої машини не вистачає чого? Вірно, колес. Намалюємо два колеса фарбою червоного кольору. Одне знизу і друге. Ось так. І миємо пензлик. Вертаємо його на місце. Чекаю від вас, малята, ваших робіт пішохідних переходів. А я кажу вам до побачення!